Коріться одне одному в Христовім страху. Жінки, нехай коряться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова жінки, а Христос – голова церкви свого тіла, якого Він Спаситель. І як церква кориться Христові, так у всьому жінка своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити, очистити купіллю води своєї словом, щоб поставити поруч себе церкву у слові, без плями або зморшки, або чого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки мають любити своїх жінок, як своє тіло. Хто любить свою жінку, себе самого любить, ніхто ніколи свого тіла не ненавидів, але він його годує і піклується ним, як Христос, бо ми члени його тіла. Тому покине чоловік свого батька і матір свою, і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одне тіло. Це велика тайна, але кажу це про Христа і про церкву. Тому нехай кожен з вас окремо любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка свого. Милі друзі, оте, що я вам прочитала. Чиніть по всіх завітах, що я прочитала. Ісус Христос возлюбив свою нетлінну жону і тлінну Марію Магдалину. І так само чоловіки повинні любити жінок своїх і бути для них користю, допомогою і підтримкою не лише у ложі, але й у, у ділі, у підтримці, бути другом і бути підтримкою. І бути світлом для всього світу, не на слові все показувати, а на ділі, своїм життям і поступленням, що ми повинні своїм життям, своїми учинками на цій землі досягти неба, війти в славу небесну і бути з ним на небі. Що ми повинні також не розводитися. Хто розводиться, той, е, е, як вам сказати, е, ну, закон Божий від себе від, відпихає. А хто не розводиться, той чинить так, як Бог каже, бо Ісус Христос повинно бути ложе непорочне, і ми повинні не одне бути тіло, не два бути тіло, а одне тіло, як Ісус заповів у своїх завітах. Слава Йому за всю проповідь. Амінь.